Так, всім добрий вечір. Слава Україні! Героям слава! От, і знову ми добрались до своїх кроликів. Насамперед хочу подякувати всім, хто турбується про моє здоров'я. Та, друзяки, нога заживає потрохи вже, потрошки ходжу без милиць. Але раз так, раз так. Але кролики є, прийшов їх погодувати. Якщо я вже сам можу погодувати кроликів, значить я вже можу зняти відосик. <clears throat> От. Кролики наші попідростали, як ви бачите, трохи є панончиків. Ці мішані, що були в теплиці, такі гарні. Полтавське срібло кролички. <clears throat> Тут так само такий хлопець сидить. Чудовий. Панончики їдять сіно, як завжди. Корм Олегів. Олег, дякую за корм. Корм неймовірно смачний. <clears throat> Кролики його з'їли і сказали тобі дякую. <clears throat> От. Маємо вже свіже потомство. Отаке гарне, отаких чудових кроликів. От. Ехо. От такі панончики. 3 тижні їм. Оп. Все, сюди там бігай, не переживай. Мама на відпочинку. Корм мають. Мають. Супер класний. Корм і сіно. Тоже від цього нашого самця. А ну, Гріша, чек, посунься. Подивіться, який гарний хлопець. О, панон. Ото вже від того панона потомство у нас є. Такі є ще гарні кролички, сіроманці. Так само чудові. Та всі неймовірні. Всі неймовірні. Їхня мама народила, зараз покажу. Тут так само. Такі є хлопаки. Такі є хлопаки. По шиншилі і барану. Дівчата панон і дівчата панон. Одні, певно, поїдуть на Тішин, а інші, певно, поїдуть в Чернігів. От. Гарні шуті-шуті. Гарні шуті. Шуті. Вибачайте, відео буде недовгим. Може, десь буде слабо видно, може що. Але кролики є. Як бачите. <laughs> Ти ж така, в тебе скільки кроликів? А я говорю, то повні клітки. Ну, нема в мене пустої клітки. Та й добре, що так. Там та, до речі, теж народила собі там гарно.
Надіюсь, не це. До речі, вон зелену молочайку даю і взагалі крилицям з радістю даю, їдять. Зелена молочайка — це нормально. Вважайте. Тут в тих своя хатка. О, їм там дуже гарно. Їм там прям дуже гарно. Так що такі наші панончики понароджувались. Як понароджувались, вже 3 тижні їм. Тут, до речі, має народитися. Гляну, може вже. Ні, ще скоро. Ще нема що дивитися. Але кролики я зараз ще покажу іншу. Але може пізніше покажу. Так що кролики є. Друзі, тому всім, що там? Всім до зустрічі, всім спокою, миру. Але кажуть, що той мир не скоро. Дуже так воно невтішно. Вибачте, може, в мене голос такий дуже невеселий, але настрій теж. Але тішать кролики. Тому такі справи. Всім передаю привіт. От, полтавчики наші. Така криличка є гарна. От. Ну ці просто невероятні. Ну ще ж мені хочеться глянути на тих малих, що то чорне народили. Зараз треба буде глянути, то покажу і вам трохи пізніше. Добре, тоді всім до зустрічі. Слава Україні, героям слава, всім гарних кроликів. Кому щось треба цікаво, то пишіть, на зв'язку. Панончиків показую. Чудове. Тато їхній. Та козак молодий, але дуже гарний. Дівчата вон вже до нього рвуться. <laughs> Дівчата. Такі.